Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі компанії AGROTECHGROUP. В цьому відео зробимо огляд на культиватор навісний ВЕПР-3,8Н-01 та адаптер універсальний АТЛАНТ-3000 виробництва terfed, місто Біла Церква. Культиватор можливо використовувати як в навісному варіанті, так і в причіпному в парі з адаптером АТЛАНТ-3000. Культиватор серії N01 має раму 80 на 80 на 6 мм та оснащений двохвитковою стійкою 25 на 25 мм європейського виробництва з лапою 280 мм. Цікавою особливістю катка є запатентована виробником пружинна щока катка з необслугованим підшипниковим вузлом, що дає можливість проходити важкі ділянки поля та краще утримувати коток в роботі. Коток планчатий та подвійна граблина з регулюванням глибини та кута атаки. Вага культиватора 860 кг. Коток має регулювання вильоту в залежності від умов обробітку, розміщуючись далі чи ближче від стійок культиватора. Для консультації придбання культиваторів та іншої сільськогосподарської техніки звертайтеся за номерами, вказаними на екрані та в описі під відео. Також маємо регулювання самої граблини. Бачите, ось така тяга встановлена. І зараз покажу, ось з тієї сторони рычажок є. Тобто регулювати також кут атаки самої граблини. Отакий рычаг з отворами регулюєте і працюєте в залежності від умов обробітку. Адаптер має дишло з труби 150 на 108 мм товщиною, два гідроциліндра з кожної сторони. Ось така навіска в нас, отвори відповідно, і рамка, яка регулюється, також щоб ви змогли загрегатувати різну техніку з трьохточковою навіскою трактора. Також тут ще у нас вінти мають бути, вони в нас є в комплекті, просто ми їх зняли. Тут один поздовжній для регулювання і тут інший на трьохточку. Вага адаптера 700 кг.
Даний культиватор та адаптер маємо в наявності на нашому майданчику в місті Біла Церква, траса Е95, Київ-Одеса, 84 км. З повним асортиментом техніки можна ознайомитись на нашому сайті, вказаному на екрані, та в описі під відео.